Audio Jungle.
Друзі, ми вітаємо вас на каналі Одеського обласного центру журналістських розслідувань. Ми просимо вас підписатися на наш канал та поставити цьому відео вподобайку. Це допоможе просуванню відео в соціальних мережах. У сьогоднішньому відео ми знову розповімо про Одеський припортовий завод. Ми також згадаємо одне із найгучніших і найрезонансніших вбивств в історії сучасної України. З нашого відео ви дізнаєтесь, яке відношення має до вбивства Каті Гандзюк член правління Одеського припортового заводу Костянтин Шабуняєв. В кінці 2022 року наглядова рада Одеського припортового заводу, очолювана Юрієм Дюденковим, призначає членом правління цього підприємства колишнього заступника прокурора Херсонської області Костянтина Шабуняєва. Костянтин Шабуняєв, як будь-який високопоставлений прокурор, особистість досить скандальна. В інтернеті можна знайти багато інформації про нього. Зі всієї інформації про Костянтина Шабуняєва нас зацікавила одна. Ім'я та прізвище Костянтина Шабуняєва фігурувало в фільмі розслідування про вбивство Каті Гандзюк. Вбивство, яке стало одним з найвідоміших і найрезонансніших в історії сучасної України. Нагадаємо, влітку 2018 року в Херсоні облили сірчаною кислотою херсонську активістку Катю Гандзюк. За кілька місяців від отриманих опіків внаслідок нападу Катя Гандзюк померла у лікарні. По всій країні прокотилися масові акції, протести. Тисячі активістів виходили на акції та пікети по всій країні з вимогою знайти винних у нападі та вбивстві Каті Гандзюк. Під підозри до причетності до цього вбивства потрапило все найвище керівництво Херсонської області на той час. Наші колеги з проекту «Слідство інфо» у своєму фільмі розслідування з'ясували, що одним із підозрюваних у вбивстві 79 разів дзвонив Костянтину Шабуняєву, який на той момент обіймав посаду заступника прокурора Херсонської області. Пропонуємо до вашої уваги деякі вирізки з фільму журналістів «Слідство інфо».
Улітку 2018 року херсонську активістку Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. Вона дістала тяжкі хімічні опіки і через 3 місяці померла в лікарні. Друзі активістки заснували рух, який своїми протестами та гучними заявами у медіа змушує офіційне слідство просуватися та оголошувати імена підозрюваних. Акції протесту руху «Хто замовив Катю Гандзюк» стають дедалі частішими та агресивнішими. Через тиждень після смерті Гандзюк затримують наступного підозрюваного в організації вбивства – Ігоря Павловського.
Павловського підсвітили ми, ну там і журналісти. Потім, знову ж таки, зробили на наступний день після смерті Каті, чи через 2 дні якісь акції в Херсоні, якимось чином в Павловського загорівся будинок. Він, ну, там такий дрібний кримінальний авторитет.
Павловський був помічником парламентаря від президентської фракції Миколи Паламарчука. Незадовго до затримання депутат подзвонив своєму підлеглому.
Ігор, я кажу, дивись, засоби масової інформації, така інформація, яка не тільки то, що попишуть про тебе, вона на мене бруд кидає, а я цього не заслуговую. Тому, якщо ти, я тебе звільняю, якщо ти винуватий в скоєнні злочину, іди, будь ласка, признавайся, получи своє і скутай вину, тому що це, він мені каже, ви що, це страшний злочин, до якого я не маю ніякого відношення. Я нічого не робив. Я кажу, тоді я з тобою.
Народний депутат наполягає, що контактував з Павловським мало, та й завдання давав йому дрібні. За версією слідства, додому до Ігоря Павловського 17 серпня приїхав Сергій Торбін, коли зрозумів, що його можуть затримати. Нібито саме за посередництва Павловського передавали гроші за напад на Катерину, ті $500 кожному, про які йдеться у матеріалах справи. Помічника депутата невдовзі назвуть співорганізатором злочину. Саме він, зрештою, має вивести слідство на замовників. Журналісти «Слідства інфо» з власних джерел отримали дані про телефонні з'єднання Ігоря Павловського за півроку до його затримання. Щоб зрозуміти, з ким саме контактував підозрюваний до і після злочину. Чи є у його адресній книзі люди, причетні до вбивства? Аналіз понад 30 тисяч з'єднань Павловського тривав декілька місяців, і його результати змусили засумніватися в неупередженості офіційного слідства.
Тим часом журналісти аналізують отримані дані щодо телефонних з'єднань заарештованого Ігоря Павловського. Опрацювати надзвичайний масив інформації допомагають IT-фахівці у зручній для користування програмі. Також створюють адресну книгу, тобто перелік контактів Павловського. Далі, за допомогою спеціальних додатків, розслідувачам вдається ідентифікувати ім'я ймовірного користувача кожного номера. Журналісти також визначають гарячі дати, тобто дні, які так чи інакше пов'язані з нападом на Катерину Гандзюк. Десь у середині серпня Павловському стає зрозуміло, що на Сергія Торбіна та інших нападників може вийти поліція. У мережі опублікували фото чоловіка, який купував кислоту. Можливо, тому Павловський дедалі активніше контактує з посадовцями прокуратури. Адже саме вони представляють обвинувачення, тобто від імені держави називають винних та підозрюваних.
Олена.
Очень приятно, Константин.
А це високопосадовець обласної прокуратури Костянтин Шабуняєв. У нього 79 з'єднань з підозрюваним в організації вбивства Павловським протягом літа 2018-го. Частина з них саме у гарячі серпневі дати.
Павловского в Херсоне знаю, Шабуняева, все заместители прокурора области, все заместители начальника нацполиции, заместители начальника СБУ. С Павловским я общался по рабочим моментам. Сколько было тут обращений народного депутата Паламарчука и сколько раз он был у меня на приеме, ну, наверное, можно проверить в отделе звернень громадян. Приходил в приемные дни, либо не в приемные дни, вот у меня звернення, куда мне его сдать.
Інформація про з'єднання переконує в іншому. Шабуняєв та Павловський спілкувалися телефоном і у позаробочий час. Бувало, ввечері і у вихідні.
Якщо ви мені називаєте конкретні дати, я не можу вам відповісти однозначно, да чи ні, тому що я не пам'ятаю. А спілкування з Павловським у мене було виключно у робочих порядках, отут, от, у приміщенні прокуратури Херсонської області. За винятком, коли десь у місті, вихідний день, десь в парковій зоні чи просто на вулиці. Добрий день, Костянтин Сергійович, добрий день, Ігор Володимирович, як ви живі, здорові? Дякуючи Богу, як ви? Теж дякуючи Богу. Все на все добре, на все добре. Все. Ну чого я должен вам відповідати на питання, які я не пам'ятаю? 80 разів. Я не пам'ятаю. Ну це бред 80 разів. Понимаете? Есть информация, дайте в орган досудового розслідування, вони СБУ хай розбираються, а ну йди сюди, Шабуняєв. Ось це розпечатки, все, про що ти розговорив з Павловським.
Костянтин Шабуняєв не зміг пригадати днів спілкування з Павловським і суті розмов. За нашими даними, Павловський телефонував йому в дні, які передували затриманням та арештам у справі Гандзюк, зокрема 16 та 20 серпня.
Необхідно підкреслити, що сам факт контактів з помічником нардепа не робить правоохоронців причетними до злочину. Проте агресивна поведінка, відмова спілкуватися з журналістами або приховування навіть самого факту знайомства з Павловським – тривожний сигнал. Про ймовірну участь Павловського у організації нападу на Гандзюк правоохоронці знали ще в серпні з допитів нападників. Та заарештували його лише через 2,5 місяці, коли в Херсоні втратили контроль над розслідуванням, а справу передали до Києва. Ретельний аналіз телефонних з'єднань підозрюваного в організації вбивства Павловського засвідчує, що він багато контактував з правоохоронцями Херсонщини. Деякі посадовці казали журналістам, мусили спілкуватися з ним як з помічником народного депутата. Він надсилав чи приносив запити. Та чи правда це?
Він не може сам написати запит і не може звернутися сам. Це просто, ну, не його функція. Дивіться, як відбувається. Приходить людина на прийом, приходить в приймальню, якщо мене нема, каже, я хочу попасти до народного депутата. Вони кажуть, хорошо, він буде через неділю, будь ласка, в такий день приїжджайте. Або залиште звернення своє до народного депутата. Він же не може сам писати звернення і не може сам піти. Кого він піде, хто він такий, як його хто прийме.
У поліції та Службі безпеки області повідомили, що не отримували жодного запиту від Павловського протягом 2018 року. У прокуратурі не змогли надати такої інформації. Тобто виходить, що формальних приводів спілкуватися з правоохоронцями у Павловського не було, лише неформальні. Керівники силових органів Херсонщини відмовили у інтерв'ю щодо справи Гандзюк. Всі вони знали, що серед запитань будуть, зокрема, й ті, які стосуються Ігоря Павловського. Журналісти з'ясували, найвища посадова особа у правоохоронній системі Херсонщини, з якою часто контактував підозрюваний Павловський, заступник прокурора області Костянтин Шабуняєв. Він дратується через запитання про цей зв'язок.
Рішення тоді ви
Генпрокурору наполегливість журналістів також не надто подобається.
Що значить допускаю, що допускаю?
Чи допускаєте ви, що хтось з прокурорів Херсонської області може бути причетним до замаху на Катерину Гандзюк, до організації?
Я не розумію ваше запитання. Що значить причетний?
Причетний, знав про те, що буде напад, або допомагав комусь?
З таким же успіхом я можу вас питати, чи ви думаєте, що життя може бути на Марсі.
Сподіваюсь, ні.
Чудесно. Сподівайтесь далі.
Тобто вам невідомо про це?
Я ще раз кажу, буду відповідати виключно за процесуальними рішеннями, прийнятими в законний спосіб.
Журналісти та громадські діячі підозрюють Костянтина Шабуняєва у зливі інформації підозрюваному про хід слідства та можливий тиск на слідство.
Нині Константин Шабуняєв обіймає посаду члена правління Одеського припортового заводу, не дивлячись, що дане підприємство простує, його працівники відправлені у відпустки за свій рахунок і підприємство на межі банкрутства. Константин Шабуняєв отримує непогану зарплатню. З його декларації за 2022 рік випливає, що за місяць роботи на припортовому заводі він отримав 127 тисяч гривень зарплати та примудрився ще отримати від заводу 2225 гривень на лікувально-профілактичне харчування. У 2022 році Константин Шабуняєв отримав 1 мільйон 118 тисяч гривень зарплати в Херсонській прокуратурі, незважаючи на те, що саме Херсон і практично вся Херсонська область були окуповані практично на початку війни. У тому ж році, маючи рахунки в банку 62 тисячі американських доларів і 42 тисячі гривень, Костянтин Шабуняєв примудрився ще отримати від держави матеріальну допомогу у розмірі 6 тисяч гривень як внутрішньо переміщена особа. З вами був Леонід Колісніченко та команда Одеського обласного центру журналістських розслідувань.